Які будуть виготовлені з декоративної фарби Депо, торгової марки Файдай. Це фарба з ефектом ексамету типу Точенко. Вони в базовому кольорі. І зараз підготовка поверхні. У мене були укоси вигодні під фарбою, пошпапльовані. Отакої фініш. Це гарна крива шпаклівка, яка наноситься. Для вирівнювання копех не просідає і дуже гарно шліфується і наноситься. І так, пошпакльовано, пошліфовано, обезпилено і загрунтовано ґрунтівкою пілки в вихорунд. Зараз я буду пробивати фарбою. Підложки в два шари. Це фарба Latex Mat. Теж біла. Зараз розпочну. Перво мене лета купетку, я використовую два титували, маленький і маленький, зазнакуємо воду з 13. Отут біля путів, біля намоля нових пасту прокатуємо маленьким. Потім звернемо побільшого. І. і так наносимо два шари. Фарбують ну, люди і завтра, Щоб між ними нанесеннями було ближче 12 годин. Потім буде наносити гельбільт. Ну, близько покажіть, яка сумка така. Невеличка. Все, чекаємо висихання і другий слой. І так, фарба витекла, два шари білої фарби. Зараз беремо вільвет депор. Я його розвів грунтів майже на 50%, щоб він був такий гріденний. Ось такі водички. І валіком вже таким бортом просто-напросто фарбуємо кось. Це на перший слой вільвет депора. Справиться навіть до вверху отак підталтували. Головне, щоб валять катався, а не сковзою. Щоб... Це буде тоді рівномірна шумка. І це повного висикання ну, можна через пару-тройку годин, але я б рекомендував би на наступний день наносити вже основний ну, основний другий, де буде малюнок. Це блискаючи, будь ласка. Отак вона виглядає. Це висохли у коси покриті вільвітом першим шаром і зараз приступаю до нанесення другого шара. Це основний буде. Він не розведений цей вільвіт декор по нанесенню. Оцім же самим валіком. Я тут проклею скотч на троці щоб не закалити стіну. Таким товстеньким. Шаром накладаю матеріал, десь до половини коса зараз трубу і буду формувати малюнок. Шар має бути такий, щоб отак шубка така була навіть, щоб було чим працювати. Взяв кельму чисту, трішки її вимазав матеріалом, щоб не липло, і починаємо крутити вісімку. Накрутили. Зараз буде наноситись сюди матеріал. Так, нанісся остальну частину укосу і формую малюнок тут. Проще спосіб, способа задекорувати укоси, мабуть, і не існує. Оп, якийсь так, зробили зараз. Протираю кільку вологою ганчіркою. Просто проминаю верхушки малюнка, періодично протираючи кільму, щоб сухим матеріалом, той, що налипає, не поцарапати основу. І основа виходить така. Там може навіть і не передати, але насправді вона так, ніж на ніжне-ніжне такі розводи. І що головне, що цей укос можна буде мити. Ось так виглядають ці укоси. Зовсім не на лящиво. Легенький перелив, розводи. Вони будуть гарно митись і підходять під общий дизайн. Все. Всім дякую, до побачення.